Зайчики, е, сьогодні ми в автошколі проходили там декілька тем, і одна із них це е, оці, що, оце, що світиться на панелі приборів у нас, чи як вона називається, ну ви поняли, да? Загораються оці е, помилочки в автомобілі, якісь несправності, що воно горить і що воно означає. І я майже все знала, ну, на дев'яносто відсотків все знала. Чого? Скажу дякую, Святослав Миколайович, який у мене десять років воює. І за десять років війни у нас було дуже багато різних автомобілів. <laughs> Як ми знаємо, що військові автомобілі то вже такі автомобілі, на яких цивільні не хочуть самі їздити, і вже їх продають куди? Військовим, подешевше. Ну, таке життя, що ви зробите. І, звісно ж, там все вічно горить. І дуже часто бувало так, що Святослав в полі, інтернета там немає, автомобіль зламався, загорілась якась помилка. Ну, одне діло, коли там просто це масло або ще щось, а друге діло, коли там якісь невідомі помилки загораються, да? Чеки там якісь, ще щось, якась фігня. От, е, інструкція, там не інструкція, я не розумію, що там є така фігня, ну, коротше, ці помилки, які видають, але воно є на німецькій мові. І що робить Святослав? Дзвоне: Маруся, така-така штука загорілась. Маруся в інтернеті сидить, мало того, що з німецької перекладає <laughs> той техпаспорт. Е, то ще й не, ну, не техпаспорт, а там така були, до одної машини, пам'ятаю, така книжечка була. Е, от, е, то ще і шукає оці всі помилочки. Так що і таке бувало, зайчики. Тому Маруся знає оце, оце я знаю добре, що робить в машині.